Чергова, так би мовити, успішна операція у Високопіллі, що на Херсонщині, закінчилась для бригади рашистів потраплянням на сторінку у Вікіпедії. Воно й не дивно, адже втрати у росіян дійсно вражають. Як ідеться на сторінці Вікіпедії, 83-я окрема гвардійська десантно-штурмова бригада втратила близько 40% свого вогневого озброєння, 30% особового складу та здібність вести будь-які бойові дії. Тож вирішила тікати. Втім, недовго правдивій інформації довелось бути у Вікіпедії. Рашисти швиденько відредагували статтю, майже не залишивши і слова про їх участь у повномасштабному вторгненні в Україну. Нагадаємо, 3 вересня ЗСУ звільнили Високопілля та підняли у селищі український прапор. А втрачена рашистами під час бою військова техніка успішно буде служити на благо України.